Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами відвідуємо лабіринт удачі. Якщо ми пройдемо його, то знайдемо скарб від короля Грамотія, але ми зможемо його отримати, лише зібравши 6 ключів. Для цього вам слід бути уважними, правильно виконувати завдання і правильно відповідати на запитання. Вирушаємо. Ключик є ось за цими дверима. Щоб його дістати, необхідно з картками-фішками попрацювати. Картку швидко підіймайте, усі звуки визначайте. Назвіть звук і визначте, який це звук – голосний чи приголосний. Цей лабіринт нас веде до удачі. Там нові нас чекають задачі. Фішки ви до рук беріть, звукову схему до слова складіть. Хоч крокуємо ми далі, ви розумні діти, вдалі. Хто це нас тут зустрічає? Головою тут киває. Чи впізнали ви слона? Хобот є і є нога. Цей слон незвичайний. Він показує нам нову літеру. Її алфавітна літера називається Л. Літерою Л позначається звук Л, Л. Дітки, придумайте слова, у яких є перший звук Л або Л. Наприклад, лікар, лимон. А тепер ви, дітки, спробуйте придумати слова, у яких є перший звук Л або Л. Чистомовки промовляйте, звук останній додавайте. Ла-ла-ла. Молоко пила. Лу-лу-лу. Купили ми пилу. Ли-ли-ли. Ми компот пили. Ло-ло-ло. Разом їдемо в село. Лі-лі-лі. Діти граються малі.
Лабіринтом ми йдемо і склади читаємо. Дітки, давайте разом прочитаємо склади. Ал, ул, ол, ил, ел, іл, ла, лу, ло, ли, ле, лі. Молодці. Малята, ми з вами зібрали 6 ключів і тепер можемо отримати скарб. Швиденько беріть до рук олівці і крокуйте до скарбу. У народі кажуть, знання то скарб, а вміння вчитися ключі до нього. Поясніть це прислів'я, як ви його розумієте. Скажіть, дітки, а чого ви навчилися, мандруючи лабіринтом удачі? Молодці! На цьому наша подорож закінчується. До побачення, до нових зустрічей!